Коливання температури в дата-центрах, промислових виробничих залах та лабораторіях можуть мати несподівані наслідки. Надійна та енергоефективна технологія обробки повітря є незамінною. Використовуючи воду як кліматично нейтральний холодоагент у поєднанні з непрямим адіабатичним випаровувальним охолодженням, ми можемо охолоджувати ефективним та екологічно чистим способом. Завдяки функціональному принципу адіабатичного охолодження ми спочатку охолоджуємо тепле повітря в теплообміннику. У подальшій холодильній спіралі ми додатково охолоджуємо припливне повітря за допомогою турбокомпресора, використовуючи воду як холодоагент. Інвестуйте в сталий розвиток разом із унікальним поєднанням технології обробки повітря Menerga та інтегрованої технології Blueᶜᵃʳᵒ від Efficient Energy. Щоб зберегти холодну голову і зробити щось корисне для довкілля одночасно.